7 грудня 2025 року відбувся відкритий чемпіонат міста Сміла з настільного тенісу серед молоді та дорослих, приурочений до Дня Збройних сил України. Київська міська федерація настільного тенісу КМФНТ та БФ «Гуркіт» запросили клуби України та світу об'єднатись, щоб допомогти нашим захисникам та захисницям. Мета збору – 400 тисяч гривень на транспортні засоби для 47-ї окремої механізованої бригади та сил спеціальних операцій. Вдячні за підтримку учасникам подарунків і сувенірів від БФ «Гуркіт» і Київської міської федерації настільного тенісу Євген Котов. Громадська організація «Клуб Енергія 2023» доєдналася до першого децентралізованого благодійного турніру з настільного тенісу, присвяченого Дню Збройних сил України. Для нас це була подія стати частинкою великої команди любителів і професіоналів настільного тенісу. Наша команда зібрала 4 тисячі гривень. Всі 27 учасників подали для подальшого розіграшу призів. Вдячні за підтримку учасникам подарунків і сувенірів від БФ «Гуркіт» і Київської міської федерації настільного тенісу Євген Котов. За подарунки переможцям від Антона Мирзи. Управлінню освіти, молоді та спорту за нагородну атрибутику, за співпрацю будинку дитячої та юнацької творчості. Привітали піснями учасників змагань. Колектив «Співоча молодь» Олексій Кашніков і Артем Колесников. Керівник Галина Дашковська. Вітаємо всіх учасників і переможців до 30 років. Шевцов Андрій, Сміла, Данилов Станіслав, Котесов Богдан, Азаров Олександр, Сміла, 30-59 років. Мотуз Олександр, Шпола, Кулаков Олександр, Черкаси, Запорожець, Віталій Білозір'я, Сташенко Ігор, Сміла, 60 років і старші. Соболь Олег, Шабанов Олег, Брайко Сергій, Попадюк Іван, Сміла. Дякуємо кожному воїну, хто стоїть на захисті України.